Ну а для Європи погана угода з Росією гірша, ніж її відсутність. Таким заголовком цього тижня вийшов матеріал у Wall Street Journal. За даними видання, союзники вважають, що вигідні для Москви умови можуть спровокувати масштабнішу війну, яка охопить увесь континент. А нещодавнє опитування п'ятисот європейських фахівців з безпеки показало, саме припинення вогню на умовах, вигідних Російській Федерації, розглядають як один з головних ризиків для Є С наступного року. Причина – така угода закріпить територіальне надбання Кремля, винагородить агресію та підірве життєздатність України в довгостроковій перспективі. Цікаво, що про побоювання Заходу писали й в іншому матеріалі того ж Wall Street Journal. Європейців непокоїть, що припинення вогню може вивільнити військові ресурси Російської Федерації для атаки на Європу. До того ж, невідомо, чи допоможе адміністрація Дональда Трампа у разі нападу. Наприклад, в останній стратегії національної безпеки США Росію вперше за останні роки не згадали як ворога. Натомість Білий дім прагне, щоб країни Європи почали налагоджувати партнерські відносини з Москвою. Відзначають і те, що російський військово-промисловий комплекс зараз виробляє більше, ніж потрібно для війни в Україні. Через це, за словами відставного адмірала Нідерландів Роба Бауера, Кремль може відновити напад на Європу навіть швидше, ніж передбачали раніше. Водночас керівники Служб безпеки заявляють, Російська Федерація вже веде таємний наступ у сірій зоні, намагаючись шкодити економіці і посіяти хаос. А німецькі чиновники підозрюють, що кампанія саботажу та шпигунства Москви частково спрямована на підготовку атаки на логістичні шляхи НАТО. Тож, якщо Європа хоче зберегти мир, вона повинна готуватися до війни, щоб стримати Путіна. При цьому політики попереджають, відродити готовність до боротьби в суспільстві складно. Торік лише третина європейців була готова захищати свою країну. Хоча у приватних розмовах чиновники кажуть, що виборці підтримають необхідні жертви, але тільки якщо справді відчуватимуть загрозу нападу. Так, поки у багатьох західноєвропейських країнах громадськість ще не відчуває цих компромісів, хоча Європа вже готується до конфлікту. Наприклад, Франція відновлює добровільну військову службу для молоді, наслідуючи Бельгію, Нідерланди і Німеччину. Остання ж активно проводить військові ігри, відпрацьовуючи перекидання військ на фронт у разі нападу Росії. Хоча декілька воєначальників публічно заявляють, якщо Європа хоче стримати Москву, їй доведеться витрачати більше ресурсів.
І російський диктатор, схоже, переконаний, дипломатичний вітер дме йому у спину. Саме такого висновку дійшли у бі бі сі, проаналізувавши кадри зустрічі Путіна з делегацією США. Він не приховує емоцій, випромінює абсолютну впевненість. Відносини зі США, мовляв, поліпшуються, а на полі бою є успіхи. Тому, на думку аналітиків, у нього немає стимулу йти на компроміси в перемовинах. Тож у бі бі сі поставили питання, чи може взагалі щось змінити позицію Путіна. Насамперед йдеться про внесок європейців. Так, британський аналітик Кір Джайлс наголошує, єдине, що може зупинити російську агресію, це потужні західні сили і рішучість їх застосовувати. Утім, така стратегія стикається з серйозними труднощами. Частина виборців у Західній Європі не готова ризикувати конфліктом з Росією. Поширена думка, що Україна нібито програє на руку Путіну, зазначає Фіона Гіл з Центру з вивчення США та Європи при інституті Брукінгза. Водночас вона підкреслює, зараз в Україні найпотужніша армія в Європі. І в бі бі сі проаналізували ще один важливий важіль впливу – санкції. Там визнають, економіка Росії вже страждає. Інфляція сягає вісім відсотків, темпи зростання сповільнюються, бюджетний дефіцит росте, а реальні доходи падають. Проте, поки це мало впливає на позиції Кремля, частково через те, що бізнес знаходить шляхи обходу обмежень, а західні сигнали щодо санкцій часто заплутані і містять лазівки. На думку Тома Кітінга з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, щоб справді вдарити по воєнній економіці Російської Федерації, потрібно ввести повне ембарго на російську нафту та застосувати вторинні санкції до країн, які її ще купують. Ну, не оминули під час аналізу удари вглиб Росії. Колишній генерал-майор австралійської армії Мік Райан називає їх важливим військовим інструментом, але недостатнім, щоб посадити Путіна за стіл перемовин або виграти війну. Погоджується з ним військовий аналітик Сідхарт Каушал. Розширення таких ударів справді завдять серйозної шкоди енергетичній та військовій інфраструктурі Російської Федерації, проте водночас може посилити аргументацію Кремля про нібито масштабну загрозу з боку України. І аналітики не відкидають і дипломатичний шлях, хоча визнають, він надзвичайно складний. У матеріалі зазначають, якщо Путіну запропонувати так званий вихід з війни, він може скористатися цією можливістю. Водночас США мають активно долучитися до переговорів, сформувати команди, вести діалог з Москвою і використати свій вплив, зокрема психологічний, щоб досягти угоди.
Та так званим джокером цієї партії в бі бі сі називають Китай. Саме до Сі Цзіньпіна російський диктатор прислухається. Воєнна машина Російської Федерації сильно залежить від поставок з ка ен ер. Якщо Пекін вирішить, що війна суперечить його інтересам, він може серйозно вплинути на рішення Кремля. Зараз же Китай, здається, задоволений перебігом подій, хоча ця позиція ще може змінитися. Наприклад, через посилення вторгнення, потрясіння на світових ринках або вторинні санкції США на закупівлю дешевих енергоносіїв Російської Федерації. Поки ж Путін вважає себе у виграші і розраховує, що, під, що час працюватиме на його користь.